Я детектив Віллям Поп.
Я Настя. В мене сьогодні вкрали картину.
Я говорив з продавцем кебаба. Він не проти, сказав, що бачив когось підозрілого. Я детектив. Кого ви бачили? Перепрошую, но я не розумію, про що ви. От гад. Де поліцейський?
Він взяв вашу валізу і вийшов зразу за вами.
Фейковий поліцейський зник з моєю валізою. <laughs> Він повівся на мою хитрощі. Я зробив, як ви казали. Забрав його чемодан. Де гроші?
Гроші тут.
Добре. Тоді я пішов, і ви мене не знаєте.
Можеш іти. На добраніч.
Ех.